Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні хочу для вас записати таке відео, де я буду розглядати, як правильно заповнити податкову декларацію акцизного податку. Подається така декларація фізичними особами-підприємцями, які перебувають на загальній системі оподаткування і мають ліцензію на продаж лікеро-горілчаних виробів, а також тютюнових виробів. Також, друзі, така податкова декларація акцизного податку подається фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, тобто ФОП-єдиники друга група, які мають ліцензію, але виключно на пиво. Тому, друзі, якщо вам потрібен зразочок, давайте ми розглянемо наш приклад. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Коли ми говоримо про декларацію акцизного податку, то вона є однаковою як для загальників, так і для єдиників друга група, які мають ліцензію на пиво. Форма одна, друзі, додаток один, але просто там заповнюються різні розділи. І якщо ми говоримо про таку декларацію, то вона є щомісячною і подається з 1 по 20 число наступного місяця, тобто вона подається за попередній період. Наприклад, якщо ми зараз говоримо, що у нас жовтень місяць 24 року, то подаємо таку декларацію із 1 жовтня по 20 жовтня за вересень. Тобто, коли ви прийшли на роботу 1 числа, чи ви, чи ваш працівник, тобто у вас магазин продуктовий, ви маєте ліцензію на продаж лікеро-горілчаних виробів і тютюнових виробів або пива, ви наступного місяця, кожного першого числа, коли закінчився звітний період, вибиваєте чек, звіт на своєму РРО або ПРРО з 1.09.24, наприклад, по 30.09.24. Тобто це ви вибили 1 жовтня загальний звіт і звіт по відділам. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про РРО класичне Міні-Т 400 МЕ, то ось 1 числа ви прийшли і вибили 502 і 703 звіт. Що у нас знаходиться, друзі, в 502 звіті? У нас там ідуть відділи, тобто там іде водка плюс коньяк плюс слабоалкоголка в одному відділі, якщо у вас товар правильно забитий, то це має бути відділ 5. Якщо, друзі, наприклад, ваше пиво забите в правильний розділ, то все пиво воно віднесеться в категорію 3. Якщо ми говоримо про тютюну, то він знаходиться в четвертому розділі, а вина, вермути і всі винні вироби, друзі, він у другому розділі. Ну, в одинички у нас продукти. І, друзі, це ми для звірки робимо. І також ми робимо 503 для звірки. В 503 там немає по відділам, тобто це такий буде звіт великий розгорнутий, там буде пиво, і водка, і коньяк, і слабоалкоголка, все буде воно вперемішку. Тобто вам потрібно буде вручну його вибрати і порахувати, віднести пива до пива, вино з До ромів до другого розділу і так далі, посортувати собі по відділам, тому що у нас в додатку шостому там іде саме звіт по відділам. І, друзі, саме останнє робиться це третій звіт, 503 він не обов'язковий, тому що його можна зробити лише, щоб перевірити, чи сходяться відділи, якщо ви порахуєте вручну, чи ні. А взагалі 502, 703 достатньо. Що у нас в 703 звіті? Там у нас іде загальний звіт, тобто ви в саме останню чергу забиваєте 01 09 24 по 30 09 24, і там буде звіт, і там буде написано обіг А і податок А. І давайте, друзі, ми ось створимо наш звіт, і коли ми говоримо за вересень місяць, що ми звітуємо, то і звітний період ми вибираємо вересень місяць. Тобто ми звітуємо за минулий попередній період, тобто в жовтні ми звітуємо за вересень. Натискаємо «Створити», обираємо потрібну нам форму, ось вона F0209510, декларація акцизного податку. Перевіряємо стан документу, щоб стояв звітний. Обираємо, друзі, шостий додаток. Натискаємо «Створити», але вже він у мене створений, набраний, давайте його лише розглянемо. І перейдемо, друзі, в додаток шостий. Спочатку, друзі, у нас тут буде стояти Д, код операції D1.1, 9 місяць, 24 рік. І це, друзі, у нас код категорії, де знаходиться господарська одиниця. Ви можете вибрати з довідника, якщо він не працює, бо інколи таке трапляється, ви можете знайти в інтернеті і скопіювати, тут ставити. А тепер, друзі, ось вона наша ця табличка, де я маю на увазі по категоріям. Трішечки тут є навіть підказок. Якщо, наприклад, у нас іде винна продукція, то це розділ 2. Бачите, ось двоєчка у нас 1, 2. Пиво у нас в третьому розділі, тютюнові вироби, але вони вже тепер більше не показуються, тому що вже входять у вартість туди при постачанні. Тобто тютюн ми вже не відображаємо у звіті, він знаходиться в четвертому розділі в одинички, друзі, тут, бачите, лікеро-горілчане, але в одинички зазвичай там ідуть продукти. Водка і все, що з цим пов'язано, тобто слабоалкоголки, там коньяки, вони йдуть в п'ятому розділі. І ось, друзі, коли ви вибили чек по відділам, і ви бачите, скільки у вас напроти якого розділу, там от написано відділ 2. І дивитесь, там, наприклад, у нас ось 2000, 2,5. Ми не ставимо 2,5 тисячі в рядок в самому звіті. Ми спочатку від тієї, наприклад, суми 2 там, тисячі там, чи 2,5, скільки у нас там є, спочатку від тієї суми віднімаємо 5% і лише без 5% ми вже показуємо наш звіт. Так само, друзі, навпроти пива. От у вас є, наприклад, там сума стоїть, не вписуємо її відразу в звіт. Віднімаємо спочатку 5% і лише без 5% ставимо навпроти пива. І все, що у вас в тих відділах є, окрім сигарет і алкоголю, продуктів, вибачте, то вписуємо в кожний рядок напроти тієї продукції, яка у вас пробита у вашому звіті. І, друзі, дивіться, Якщо от ми ж всі розуміємо, що інколи в усьому може трапитися от якась неточність, от якийсь глюк произойшов у касовому апараті. І буває так, ви от відняли ви із кожного відділу 5%, додали між собою суму, і коли ви подивилися в загальному звіті, там, де податок А, а у вас там не сходиться копійка, гривня там, чи якась енна сума, то ви завжди, друзі, орієнтуєтеся виключно на цей загальний звіт. Тобто, навіть якщо у вас по відділам все там правильно забите, але до сплати, друзі, ви показуєте в звіті, орієнтуєтесь виключно на обіг А і податок А. В обігу А там також, так би мовити, грязна сума. Тобто, якщо ви 5% від обігу А почнете віднімати, то у вас не зійдеться обіг А із тими податок А, тому що спочатку від обіг А відняти 5%, та що податок А, і лише потім від нього ви рахуєте 5%, і тільки тоді він у вас зійдеться. А із тієї суми, де вказана обіг А, 5% ви ніколи не віднімаєте, тому що вони ще там сидять, вони не відняті, їх потрібно спочатку відмінусувати. І от коли відмінусуєте і помножите на 5%, тоді обіг А і податок А у вас зійдуться. Так ось, друзі, ось коли ми говоримо про звіт, коли у нас 502 і 703 у нас трошечки рве сума, то що показати в звіті? Із загального, там, де податок А, там, де у нас іде звіт до сплати, тому що покажете ви копійку менше чи копійку більше там, то буде відразу вам телефонувати податкова, і щоб ви виправили свій звіт. Тому воно взагалі, як по-нормальному, воно повинно відповідати друг другу і зійтися. Але ж я повторюся, інколи буває так, що навіть при правильному внесенні, от таке інколи трапляється в якомусь одному із місяців, чомусь от там якась іде сума не зійшлася, то тоді людина повинна показати виключно із податок А та сума. Так, все, друзі, тут сказала. Тепер далі. Порахували нашу ось п'ята колонка, всі 5% і поставила в усього. Далі у нас число, прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний номер підтягне електронний кабінет. Як буде виглядати, друзі, звіт для тих єдинників, в кого ліцензія не пиво виключно? Не потрібно ставити тут 5%, у нас просто буде пустий рядочок. Цей далі. Цей буде пустий, тому що немає ліцензії на нього, не маємо права продавати. А буде лише, друзі, ось у нас навпроти пива. Бачите, напроти пива буде стояти сума і ось 5%, тут порахувала 5%, і ось в усього ми її поставили. Тепер далі, друзі, що я хотіла сказати іще наступне. Ось чи потрібно подавати пустий звіт? Друзі, потрібно обов'язково. Уже скільки платників набили собі граблями по кишені, тому що от якщо у вас на руках є ліцензія, вона діюча, і у вас не було, наприклад, виторгів, або у вас магазин не працював, але ліцензію ви не здали, то незалежно від того, чи є там суми, чи їх немає, податкову звітність для вас ніхто не відміняв. Тому, якщо у вас нуль, то звітність все одно повинна бути, навіть якщо у вас буде стояти тут нуль. Тому що вас просто оштрафують, ось так це має виглядати, вас просто оштрафують, і у вас буде 340, а кожний наступний штраф за неподачу податкової звітності 1020. От порахуйте, у нас людина є, в мене знайома, яка півроку не здавала, тому що ліцензія була, але не було виторгів, щось там, я не знаю, чи поставок не було в тому селі, чи щось, якісь там були проблеми. Я повторюю, потрібно подавати звітність. Ні, у нас нулі. І що? Порахувала, от порахуйте 340, а потім кожне наступне 1020 і помножте 1020, 1020, 1020 і влетіли в копійку. От, ну, було б не так, друзі, якось і обідно, якби я не попереджала їх, а так же ж просто вони вирішили зробити по-своєму, не знаю навіть чому людина прийняла таке рішення. Ну, це не один платник наступив на ці граблі. Тому, друзі, є ліцензія на руках, подаєте пусту звітність, навіть не роздумуючись, навіть не роздумуючись. Все, це сказали про пустий звіт. Тепер далі, друзі, інколи буває так, що у нас є дві господарські одиниці, тобто два магазини, два продуктових магазини. У нас там продається продукти і лікеро-горілчані вироби. Якщо у нас знаходиться цей магазин, обидва магазини на одній території, тобто оце код територіальної одиниці, тобто це в одному районі або це одне ОТГ, то у нас, друзі, буде йти один додаток 6. Але якщо у нас, наприклад, із різних міст магазини знаходяться в різних населених пунктах, які відносяться до різних громад, скажімо так, там, відповідно, рахунки різні, а акциз то ми сплачуємо в місцевий бюджет, і тому потрібно подавати два додатки 6. Якщо у нас в одній громаді, то ми об'єднуємо, додаємо два магазини, тому що на один рахунок в одну громаду, а якщо в двох різних, то ми додаємо собі плюсиком, ось, друзі, додаток 6, і заповнюємо. Так само вибиваємо чек із того касового апарата або з РРО чи ПРРО, що у вас, і заповнюємо, друзі, тут уже вписуємо ту код категорії, код території господарської одиниці, яка відповідає там, де знаходиться ваш інший магазин. Ось, ну, звісно, тут D1.1 заповнюємо. І коли, друзі, зараз ми перейдемо в головний документ, ми тоді будемо додавати один Із іншим в розділ Д. Ось, друзі, якщо у вас є в різних населених пунктах, то майте на увазі, що там може бути так, що код категорії або один, або різний, ви це для себе враховуєте. Все, я думаю, це я тут вже все, що згадала, сказала, і переходимо до головного документа. Отож, із-за того, що ми створювали звітний, у нас відміточка стоїть звітний, що ми створили у вересні місяці, у нас тут по замовчуванню стоїть 9 місяць, 24 рік, тут електронний кабінет підтягне прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний номер. І нам потрібно звернути увагу ось на цей рядок номер 5. Тут, друзі, нам потрібно поставити відмітку на 212.1.11. І тут повинен стояти ось такий хрестик. Забудете його поставити, будете перездавати цю звітність. Не забувайте, ось він цей хрестик, і ще я декілька разів вам його натисну, аби він добре запам'ятався. Так, спускаюсь нижче. І ось, друзі, я створювала собі пакет з одним додатком, і там, коли я порахувала із нього суму до сплати акцизного податку, то, друзі, в мене вийшло 300 гривень. Ось у нас іде наш розділ Д1, бачите, Д1. Ось наша господарська одиниця, от я скопіювала сюди її вставила, і наші 300 гривень. Але, друзі, якщо у нас, наприклад, я вже ж хочу вам всю узагальнюючу інформацію дати, тому що випадки бувають різні, оце що пригадуєте і кажу. Якщо у нас дві господарські одиниці в різних територіальних громадах, що ми робимо? Ми натискаємо тут плюсик, вірніше, натискаємо мишкою, відкриваємо консольне меню, щоб у вас, бачите, помаранчевим оцим, чи який це коричневий, чи помаранчевий колір, він був не тут, а в якомусь іншому місці, тому що консольне меню, якщо ми так зробимо, воно не відкриється. От ми правою кнопкою миші натискаємо, якщо ми десь відведемо, у нас командна строка буде тут. І ось тут вертаємось, бачите, ось курсор, правою кнопкою миші, ось плюс. Додаю ще одну нашу населений пункт, тобто наша господарська одиниця ось за іншим населеним пунктом. Ось, бачите, ось рядок 1, рядок 2 в Д1 з'явилося. Далі, наприклад, у нас в додатку шостому у нас було, наприклад, до сплати акцизного податку 100 гривень, і тоді вже, друзі, в Д1, а в Д1 рядок у нас відносяться всі підпункти, хоч один, хоч 10 ми можемо додавати собі плюсиком. То ми додаємо всі рядки. Ось у нас, якщо один рядок, то 300 гривень сюди, і в усього 300 гривень. А якщо, друзі, у мене дві господарські одиниці, звісно, я 100, додаю 300, і вже тут у мене буде 400. Ось так, друзі. Ось це тут узагальнююча сума, але ось по різним громадам, друзі, ось воно, ви будете сплачувати різні суми. Тут просто це треба для звіту, щоб показано було, скільки ви будете сплачувати. Я думаю, то це зрозуміло. Так, я натискаю кнопочкою, віднімаю, тому що все повинно бути красиво. Так.
І спускаємося наше вже останнє тут, де нам потрібно заповнювати. Тобто це ось ознака подання. Тобто я подаю напроти додатку 6, я ставлю відмітку. Далі кількість примірників, оскільки у мене був додаток 6 1, то я його і одиничку проставила кількість примірників і сторінок. Але, друзі, якщо у нас дві господарські одиниці, які знаходяться в різних територіальних одиницях, тобто два додатки 6, 2 і два рядка, тому що окремі вони йдуть один від одного, а не в одній громаді, то, звісно, я тоді тут проставлю 2. Ось так це буде все. Тут електронний кабінет дату нам підтягне, ми можемо поставити або тут змінити якусь дату, і це все, що нам потрібно було, друзі, тут заповнити. Так, ну все, що згадала, я ніби сказала. Друзі, якщо є якісь додаткові запитання, ви пишіть в коментарях, тому що я не можу всього пригадати, так як коли записую відео. І що ми робимо? Перевіряти, натискаємо. Ну, це у нас тут другий шостий додаток, він, бачите, він не заповнений, тому він красним тут, червоним мені б'є помилку, але я не буду його зараз заповнювати. Перевіряємо документ наш, зберігаємо, ось, підписуємо, ставимо відміточку, відправляємо і, як завжди, друзі, чекаємо на квитанцію номер 2. Дивіться, інколи можна підписати звіт, але забути його відправити. І чекати ту квитанцію номер 2 дуже довго. Тому не забуваємо, друзі, підписуємо, відправляємо, а потім читаємо і перевіряємо, щоб пакет прийшов такий зелененький, було написано «пакет прийнято», друзі, тоді ви дуже великі молодці, все пройшло у вас з першого разу. Друзі, давайте ще я нагадала, якщо виникнуть додаткові такі запитання, у мене вже ось, наприклад, згадалось таке мені, якщо ось от відправили нашу декларацію по акцизному податку, вона пройшла, тобто зелененька, все добре. Але 20 число ще не наступило, але там ось помилку. Я, наприклад, ось у мене був такий випадок буквально на днях. Відправили пусту декларацію, тобто не було там виторгів по ліцензії. Відправили пусту, податкова дзвонить, у вас там були рештки, залишки якісь решти, чи як там правильно сказати, якийсь залишок. У вас там 26 гривень, будь ласка, подайте нову звітну. Якщо у нас не наступило 20 число, тобто ми можемо слідком подати ще й нову звітну. Ми можемо самі вийти помилку, ну, наприклад, я щось там не врахувала або неправильно порахувала. Я собі вночі проснулася, ой, щось там я неправильно порахувала в звіті, щось мені потрібно змінити. З 1 по 20 число, якщо звіт у неї вже пройшов, звітний пройшов, тобто пакет прийнято, то до 20 числа я можу хоч 10, хоч 100 кидати нових звітних, друзі, тому що новий звітний буде заміняти звітний. Якщо вже у нас терміни для подання звітного або нового звітного закінчились, тобто вже там 21 число пішло, тоді це вже, друзі, буде уточнюючий. Як подати уточнюючий?
Уточнюючу декларацію, то у мене є таке відео на каналі, я не буду зараз його заново перезаписувати, тому що воно є актуальним. Там потрібно ще додаток 8, якщо потрібно, можете переглянути. Ну, а новий звітний – це той самий звітний, тільки позначка буде стояти навпроти новий звітний. Все, друзі, чекайте, коли відправляти зелененьку квитанцію. Нехай у вас все виходить із першого разу. Я всім вам дякую за увагу. Бажаю вам всім, друзі, добра. До наступних зустрічей. Всім пока.